Щастя і здоров'я, миру всім бажаємо, бо сьогодні в світі добра новина, Марія пречиста породила
Запрошуємо аматорський вокальний жіночий гурт «Красняночки». Керівник Оксана Приставська.
Країно рідна, тяжку днину з Різдвом Христовим всі родини вітаєм щиро.
І благаєм маленьку Божою дитину Ісуса, світло цього світу, зіслати миру своїм дітям.
Нехай зустріне мати сина, обійме донька і дружина героя батька. І тоді хай згинуть наші вороги.
О Спасе, наш промінчик світла, в Різдво Твоє нас захисти, до перемоги над катами український люд благослови.
Святий вечір, сорок шостім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати із рідної України москалів прогнати, із рідної України москалів.
Прогнати. Сумний святий вечір, двадцять третім році.
Дякуємо аматорському вокальному жіночому гурту «Красняночки», керівник Оксана Приставська, і вам подяка. Дякуємо, дівчата. І запрошуємо до виступу народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Берегиня Народного дому» села Звенигород Давидівської сільської ради, керівник Віра Ничук.
Добрий вечір тобі, пане господарю, на новий рік. Дай же вам, Боже, щастя і здоров'я на новий рік. Дай же вам, Боже, щастя і здоров'я на новий рік.
Господарю, господарочку, пустіть в хату Маланочку.
Наша Маланка добре ходить, вона в хаті не нашкодить.
Пустіть Маланку до хати, будемо співати, з Новим роком віншувати.
Наші Маланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька. Наші Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить, нашу Маланку Василь водить. Наші Маланка господині на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку тарілку опустила, ложку тарілку опустила, ложку тарілку опустила, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький.
Люди добрі, солоденькі, що маю робити, таку гризоту маю? Чи любити чоловіка? Іди сюди, най на тебе люди подивляться. Іди сюди. Чи маю його лишити? Тридцять років зі мною вже є. От вам між честі. Чоловік.
Херсон. І знаєте, що він мені вповів, людоньки? Та то стидоба, що йому до голови не лізе українська мова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
Йой, чоловіче, та така сама біда в моєї корови. Має вона язика такого во. Но не знає мови, ані слова мені не вповіла за десять років.
А какая разница, как я говорю? Ведь тебя я очень люблю.
Та ступися від мене! Якби любив, то би давно навчився розмовляти, а не патякав би, як москаль проклятий. Але тепер то вже так не буде. Я тебе буду вчити, як по-людськи говорити. Візьму в руки я, дай сюди мені того мітовку. Ламаку і пізнаєш по чим сало з маком.
Ой, бабуню дорогенька, не бий мене сильно. Буду вчити рідну мову берегти пильно.
Йой, та ще ти раз повіру.
Бойко мер, ноги стер, та й на лавці лежить, а бойчиха зварювала, по горівку летить, а бойчиха зварювала, по горівку летить. Бойко, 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 і горівку несе, і патлами трясе. Прості Богу, я не брила, я капусту їла, я там піду за невістку, де корова біла. Бойко, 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 бойко!
Купіть, люди добрі, козу, і весела, і брикуча, та й до біди невибаглива.
А яка з неї користь? Вона маленька, молока мало дає, і стара вона вже. Ми не будемо купляти. Не будемо.
Та нащо нам та коза?
Ні, ні, ні.
Хтось хоче козу? Ой, нікому тепер не треба козу.
Та нащо нам та коза, на неї робити треба?
Годувати треба. Так, годувати треба.
А тут ми були, тут ми коли, тут ми не чіпайте, я не маю сили робити. Кажуть, люди, не годиться посівати молодиць. Але в той день Василя не зерном вас сію я, сію добрими словами, аби було щастя з вами.